Сьогодні найглибше за цю поїздку занурення. Маємо відвідати затонулий катер. Біля нього зграя луціанів двоплямистих. Глибина тридцять п'ять і сім десятих метра. Всередині катера плавають луціани двоплямисті. Анна Сергіївна над катером. Гід щось помітив. Скорпенопсис венозний. Роздивимось уважніше. Покидаємо катер і починаємо підійматися вище. Маленький-маленький восьминіг. Риба з родини єдинорогові. Несправжній монокантус тонкий. Корал. Під ним луціан двоплямистий. Над дасили сітчасті та рибки інших видів. Невеликий косяк риб, але далекувато, визначити складно. Можливо, сігани. Голотурія сінапта плямиста.
Риба клоун томатна. Морська зірка терновий вінець. Шипи отруйні. Ще один терновий вінець. Морська зірка харчується коралами, тому заповзає на них. Косяк риб. Косяк риб з родини скумбрієві. Шоколадна або рогата морська зірка, але чомусь жовто-синя. Вудильник Коммерсона.
Still forty minutes dive.
Черевоногий молюск авула звичайна або равлик яйце. Його мушлю можна показати, трохи піднявши мантію. Молода особина крилатки смугастої або крилатки зебри. Рак богомол. Дві крилатки карликові. Плямисті садові вугрі. При моєму наближенні вони ховаються у нірки піску. Гід показує нам якесь ракоподібне. Анна Сергіївна його фільмує. Хотів зафільмувати гарупу, вона зліва. Але цезії місячні перетягли на себе увагу. Цезії upливли, але потім вирішили повернутися і покружляли біля мене.
Побачив щось незвичного кольору. Але що це, незрозуміло. Голотурія грефе. Мені хотілося показати її передній кінець. Рот оточений кільцем із двадцяти чотирьох щупалець із чорними стеблами та дископодібними розширеннями, чорними зверху і білими знизу. Голозябровик Анни. Щось там під коралом є цікаве. Якийсь день такий. Знову гід щось показує, але що це, я не збагну. Amblyglyphidodon золотавий. Рак-самітник. Маленька, але дуже цікава та незвична рибка. Бичок двоплямистий. Псевдонтіаси казкові та тука. А вдалині зграйка луціанів Еренберга.
Гід ще раз показує когось маленького-маленького. Сьогодні день без занурень перед вильотом додому. Листком геліконії ростральної повзе гусінь метелика. Зовнішньо нагадує гусінь шовкопрядів.
Я спіймав <clears throat> дуже яскраву комашку. Думаю, що це клоп, тому що смердить, але дуже-дуже яскравий.
На пляжі літає якась земляна оса. Дивний мешканець літоралі. Краби. Намагаюсь зафільмувати тропічного метелика, але він дуже обережний. Геккон Токкі.
Так, і ось я все ж таки спіймав цього гекошку. Подивіться, якого він розміру. Розкрив рота і так невдоволений. Давай подивимось на його пальчики. Ще раз покажу вам цього гекона. Ось він такий. О, дуже великий і дуже красивий гекон.
Я відпустив гекона, але потримати його у руках було цікаво та приємно. Настала ніч. Навколо місяця галла. Здається, пролетіла летюча лисиця, але вже видно погано, може, то був якийсь птах.
Ранок. Цей гекон зовсім маленький у порівнянні з тим, якого я спіймав вчора. Коротенький трансфер з готелю на аеродром, який знаходиться на острові Панглао. І з аеропорту Панглао летимо у Манілу. Злетіли. Внизу Філіппінські острови. Мутна вода в океані у місці падіння річки. Хмари тримаються над острівцем. Наближаємося до Маніли. Переліт Маніла-Стамбул. Вилітаємо вночі з Маніли. Сідаємо у Стамбулі. Переліт Стамбул-Кишинів. Вилітаємо зі Стамбулу у Кишинів. Тепер потягом з Кишиніва у Київ.
Я в Києві, але повітряна тривога, тому затримався на метро Хрещатик.